Доброго дня, малята! Я краплинка води. Давайте зараз з вами пригадаємо, чому люди не можуть жити без води. Без їжі людина може жити більше місяця, а без води не обійдеться більше 3 днів. Без води люди не мислять свого існування. Воду завжди вважали джерелом усього живого. Життя залежить від води. Але, на жаль, люди під час використання води забруднюють її шкідливими викидами. Це ставить під загрозу здоров'я джерел, річок, озер і навіть світового океану. У водойми скидають шкідливі та отруйні речовини, промислові відходи і просто сміття. А зараз давайте пограємо в гру «Що забруднює воду?» Стічні води та каналізація чи морські тварини? Ну, звісно ж, стічні води та каналізація. Нафта та нафтопродукти? Чи риби? А вже ж, нафта та нафтопродукти. Птахи чи сміття? Ну, звісно ж, сміття. Хімічні та отруйні речовини? Чи люди, які плавають у воді? Ну, звичайно, хімічні та отруйні речовини. Малята, який висновок ми можемо зробити? Так, воду потрібно не забруднювати, не викидати в неї сміття та різні отруйні речовини, бо від цього страждають тварини та птахи. А також воду треба очищувати. Воду очищують за допомогою різних очисних споруд та фільтрів, а також є природні очищувальники – це очерет, водорості та санітари водойм риби. Діти, запам'ятайте, що вода – це безцінний дар природи, який потрібно берегти. А як її можна зберегти? Так, не забруднювати її і очищати. Молодці! До побачення!